Je crois qu'il est prévu que nous prenions quelques questions.
Bonjour, Francesco Fontemaggi pour l'agence France Presse.
Готові кілька питань. Франциско Таматені, Франс Прес.
Messieurs les présidents, selon une analyse publiée aujourd'hui par l'AFP, l'armée russe a réalisé en novembre sa plus grosse progression sur le front en Ukraine depuis un an.
Пане президенте, згідно аналізу АФП, російська армія за листопад найбільше просунулася в Україні за останній рік.
Monsieur Zelensky, dans quelle mesure cette situation renforce pour vous l'urgence d'une solution négociée?
Пане президенте Зеленський, наскільки це зараз підштовхує всіх до переговорного рішення?
Et puis, s'agissant justement des négociations, une question pour tous les deux, est-ce qu'il sort des dernières discussions en Floride et des échanges que vous avez eus aujourd'hui avec les négociateurs, une troisième version du plan américain qui sera présentée demain à Vladimir Poutine?
І те, що виходить з останніх дискусій в Флориді, з тих обмінів, які ви мали з переговірниками, є третя версія американського плану.
Est-ce que cette version est désormais totalement acceptable par l'Ukraine et par les Européens?
Можливо, це вже третя версія завтра буде представлена президенту Путіну.
Et quels points sont conservés dans ce plan, notamment en matière de territoire?
Чи ця третя версія, наскільки вона прийнятна для вас і для європейців?
Merci.
І особливо, що там закладено щодо території?
Дякую за запитання щодо тих чи інших просувань. Достатньо відкрита інформація. Я би брав її не з медіа, а від офіційної доповіді Генерального штабу України. Безумовно, у Росії є просування, безумовно, у Росії є кілька наступальних дій і кілька операцій. Жодна з цих операцій успішною не була. Але, безумовно, точаться складні бої в самому ж Покровську і на інших напрямках, наприклад, більше успіху у наших хлопців на Куп'янському напрямку, хоча Росія каже, що вона захопила Куп'янськ, а ми, якщо чесно, майже всіх вичистили з цього міста. Тобто, розумієте, до цієї інформації я ставлюсь, ми повинні всі ставитись об'єктивно. Російських воїнів багато. Найбільші втрати у них саме за минулий місяць, ви знаєте, за минулий, позаминулий, це за жовтень. Найбільші втрати російських військових за майже 4 роки війни. Це з відеопідтвердженням 25,5 тисяч військових вбито було. І тому так само і про кілометри, секретів немає. <clears throat> Деякі просування, безумовно, є, але це така війна, вона, знаєте, яка така, вибачте за використання такого слова, така жива контактна лінія. Вона змінюється в один бік і в інший. Як тільки більше військових російських підійшло, вони можуть десь просунутись. Війна, вона просування йде не технікою, просування йде 10, 20, 30 людей, потім вони знищуються, потім вони відходять. Безумовно, нам складно, їх більше, але і втрат у них більше, ми фокусуємося на виживанні людей. <clears throat> Зараз є кілька рішень щодо важливих рішень щодо справедливого наповнення військовими наших бригад. Я не хочу йти зараз в ці деталі, я зрозумів, що ваше питання про інше, як відповідні ці військові дії на полі бою впливають на закінчення війни. <clears throat> Втрати щоденні, втрати великі у русських, але у нас також є втрати. І, безумовно, ми хочемо закінчення цієї війни. І з першого ж дня війни ми хотіли. Кожен день жалко саме людей. Питання в цілому, якщо чесно, не в метрах і не в кілометрах, а яка вартість всього цього. Питання не в тому, що вони можуть просунутися. Питання в тому, що вони не хочуть зупинятися. І коли хтось каже, що питання території, питання завжди це питання людей. Питання території або питання просування пов'язане завжди з гарантіями безпеки. Україна повинна точно знати, коли закінчиться війна, то для всієї території України будуть гарантії безпеки, щоб не почалось знов вторгнення. Ось це головне. <clears throat> І в цьому не може бути інших тлумачень. Це пов'язано саме з цим. А тиск на Україну, політичний і військовий, він буде. Він по різних напрямках, він не тільки на полі бою. Ми бачимо збільшення ударів ракет, дронів. Це тиск серйозний, не тільки психологічний, а фізичний тиск на наше населення, щоб просто поламати українців. Я вже не говорю про політичні кроки щодо цього. Ну тут ми якимось чином будемо виконувати свої конституційні обов'язки. Дякую.